Путін пішов на марку з такою назвою сьогодні погасили біля пошкодженої будівлі Головпоштамту у Чернігові. На марці використали графіті англійського художника Бенксі, який він залишив на зруйнованій будівлі у Бородянці Київської області.
Марка з одноіменною назвою – це наше послання всьому руському міру. Путін пішов на... Героям слава! Це емоція тих, хто під обстрілами жив, працював в місті Чернігів, хто боронив наше місто, хто допомагав вижити в тих страшних умовах активної фази війни на Чернігівщині. Тому я вважаю, що ми маємо на то право говорити і називати без скорочень наше послання.
За словами директорки Чернігівської філії Укрпошти Олени Дорошенко, марку випустили накладом у двісті п'ятдесят тисяч блоків, у кожному з них шість марок. Продаж розпочався сьогодні зранку.
Символічне місце, тому що коли в березні мені зателефонували і сказали, що Олена Миколаївна, нас не обійшло, все ж таки влучили. Дійсно боліло, ще не розуміючи, які руйнування. Найголовніше, що без людських жертв, але ми вистояли.
Особливий день, тому що сьогодні якраз річниця, коли орки війшли на нашу землю, але не дивлячись на всі їхні намагання, ми вистояли, стоїмо і будемо захищати свою державу. Особлива марка, тому що вона символізує історію, вона символізує о, вчинок і стан всього українського народу, який налаштований саме на перемогу. І це війде в історію. Настрій бойовий. Бити ворога, захищати. Хороший ворог, мертвий ворог, а свою державу необхідно захищати.